Скажи, яка Уля?
Бека.
Не Бека Уля, гарна Уля, да?
Яна.
А мама яка?
Бека.
А хто тобі таке сказав?
Баба.
Мама гарна? Мама тебе любить, мама гарна.
Бека.
Мама не Бека. Яка, яка мама?
Бека, мама. Бека.
Мама гарна.
Ні. Удати.
На бабу будемо сваритися, що вона таке каже, да?
Да.
То кажи, яка мама гарна? Гарна.
Анна.
Маму любиш?
Люблю.
Не любиш?
Ні.
А кого ти любиш? Оль, кого любиш?
Люблю бабу.
Бабу любиш. Класно.